16 листопада, доброго всім часу. Так, по заявках глядача, навіщо взиму я вжимаю гнізда? Дивіться, в першу чергу давайте для початку, що таке вжате гніздо. Так, ось вам для прикладу. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рамок. Так, він зараз клуб не максимально вжатий, на дворі десь плюс 8, плюс 9, тобто тепло, але тим не менш, дивіться, клуб від передньої стінки і сантиметрів 7-8 він просто не дотягується до задньої стінки, майже на ширину всієї рамки. Звичайно, як будуть похолодання, він трошки, дивимося крайню рамку, чи камера передасть, тут заставної нема. Тобто кожна вуличка максимально забита бджолою. Я не хочу їх турбувати, тобто зривати зараз корпус, щоб ви побачили, що в підрамочному просторі там просто висить бджола. Тобто її тут максимально багато. Що з цього виходить? Я залишив 5 рамок, їм сміло можна було залишати де в середньому 9-8 рамок. Просто тоді вони б на кожній рамці, яку я залишив, покривали б меншу площу. Для чого? Так, відповідь на запитання, для чого я вжимаю гнізда в зиму. Тому що я залишаю бджолам в зиму соняшниковий мед. Тобто на ньому вони зимують. Всі ми знаємо, соняшниковий мед — це не найкращий варіант залишати бджолам в зиму. Але вони, якщо вжати гніздо, вони нормально на ньому перезимовують. Дивіться, хто залишає соняшниковий мед в зиму і не вжимає гнізда, можливо, ви самі бачили, коли приходить весна, ви чистите вулик, там підмор, там між восковою кришечкою, тобто бджола розрізає, розпечатує мед, дуже велика кількість оцього кристалізованого меду. Ви бачите, які там великі ці кристали, чи правильно сказати гранули, я не знаю. Чому це так? Бджоли сформували клуб. Так? Вони на тому місці, на якому сформували клуб, мед з'їли, вони далі рухаються за медом. Вони надходять на якусь там на сантиметр, на два, знову надійшли на цей мед, і їм потрібно цей мед розігріти. Соняшниковий мед, він дуже рано кристалізується, він дуже твердо кристалізується. Я вже сказав, там дуже великі ці гранули, кристали. Бджола розрізає ячейку, який мед може з'їсти, вона з'їдає, який не може, ці крупні кристали, вона не може його розігріти, не може його з'їсти, вона просто викидає його на дно вулика. Тому бджолі на ньому важко зимувати, його дуже велика розтрата, просто він даремно йде в трубу, простими словами, да, кажучи. Коли я вжав гніздо, тобто ми вжали, наприклад, гніздо, ми бачите, який об'єм на рамкам займає клуб.
Він просто не рухається. Він просто до весни він нікуди не, ну майже або взагалі не буде рухатись. Тобто на одному місці, де він зібрав, він до зими так і прозимує. Всередині клуба бджола завжди підтримує температуру, тобто там тепло. Їй не потрібно розігрівати мед, він не так кристалізується. Тобто розтрати меду це і даремної не буде. Бджолі набагато легше буде перезимувати, так, вона цими кристалами не буде собі твердим цим кормом, не буде забивати собі кишечник, простіше буде до весни дозимувати. І ми просто зберігаємо мед, найменшу кількість, вона його буде не те, що споживати, вона його просто даремно буде викидати на дно. Що тут ще важливо? Дивіться, якщо ви вже маєте гнізда, так, тільки на повномедних. Або повномедні, або майже повномедні, тобто ніяких маломедок посередині з краю не залишаємо, повністю повномедні рамки. Ось вам приклад. Ось таким чином вжимаю гніздо, пояснив, для чого я його вжимаю. На цьому все. Всім пока і до зустрічі.